Доброго дня, шановні партнери! Я вас вітаю і сьогодні радий представити вам вже не новинку від нашої компанії, а давно відомий і комерційний гібрид під назвою «Вісіон». Цей гібрид походить з Північної Європи і тому і сортотип у нього Райсбургер. Селекція цього типу направлена на ультрадовгострокове зберігання, і воно може досягати рік, а навіть і більше. Цей гібрид відрізняється дуже потужним листовим апаратом, який має сизий колір, з дуже потужним восковим нальотом, що захищає пір'я цибулину від надмірних використань гербіцидів впродовж сезону, а також захищає від пошкоджень шкідниками та, звісно, хворобами. І завдяки цьому формується гарна цибулина впродовж сезону. Цей гібрид суперово підходить для сушки, заморозки, для подрібнення та можливим вакуумуванням. Чому цей гібрид дуже класно, дуже довго зберігається? Він впродовж сезону накопичує велику кількість сухих речовин. І ця кількість може становити більше ніж 15% в залежності від технології, яка у вас є на полі. Якщо звернути увагу на цибулину до розрізання, то вона має маленьке донце, що запобігає його роздіванню в момент дуже активного механічного збирання. Тому вся луска, яка сформована на цибулі, залишається на цибулинки. Але давайте різати. Цибулина дуже плотна, як я казав, і на розрізі ми бачимо білесеньку структуру, тоненькі кільця. Ми рекомендуємо сіяти цей гібрид в усіх зонах України з густотою в залежності від умов вирощування від мільйона до 1,2 мільйона насінин на гектарі. Хотів би додати по цьому гібриду стосовно сроків посіву. Їх можна розтягувати в нашій країні від початку березня місяця до кінця квітня місяця з подальшим збором врожаю серпень, вересень місяць і закладкою на довгострокове зберігання, так як період вегетації складає 110 діб. Якщо хочете зберігати і заробляти, вибирайте «Вісіон». Це якість переможця.